Українцям треба розвиватися, а не чекати на соціальну допомогу. Отаке заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Українці зловживають соціальною допомогою та не бажають брати відповідальність за своє життя. Таку заяву зробила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович у ході Міжнародного форуму сталого розвитку. Напередодні вона взялася аналізувати допомогу, яку держава надає громадянам, і після натякнула, що час забути про соціальні виплати, і зазначила, що українцям потрібно виходити з зони комфорту. А де та зона комфорту? Міністерка наголосила, що Україна стане сильною державою, якщо жителі робитимуть усе можливе для власної реалізації.
Нам потрібно зламати все, що є сьогодні соціального, і просто з нуля переформатувати новий суспільний договір про соціальну політику в нашій державі. Багато громадян взагалі є у певному сенсі підлітками. Держава повинна нам піклуватися, допомагати, але я не братиму участі в своєму особистому розвитку, особистому житті. Я не готовий брати відповідальність на себе. І це та філософія, яку ми точно маємо зламати, зазначила чиновниця.
Оксана Жолнович також зауважила, що багато тих, хто отримує соціальну допомогу, не хоче змінювати своє життя. Воно їх нібито влаштовує, навіть якщо йдеться про серйозні обмеження. Питання от, а що робити тим, у кого обмеження – це зруйноване житло, переїзд, втрата роботи через повномасштабну війну? Але глава Мінсоцполітики заявила, що навіть мала зарплата не підштовхує людей покращувати своє життя. Це так Жолнович вирішила простимулювати людей чи що? За її словами, багато українців бояться втратити соціальну допомогу і стають залежними від неї, замість того, щоб самостійно досягати нових цілей у житті. Вона запевнила, що у Мінсоцполітики думають, як ефективніше підтримувати українців, але деталі не розкрила. Давно час цим зайнятися. Дехто, мабуть, забув, що ще треба повертати людей, які через повномасштабну війну виїхали за межі України. А таких понад 2 мільйони. Ще сотні тисяч стали внутрішньо переміщеними особами. Нікуди не дівається підвищення цін, гривня падає, долар зростає. Де та зона комфорту? Українці шоковані заявою пані Жолнович і вимагають її відставки. Особливо користувачів соцмереж, власне, як і нас, обурила згадка про зону комфорту. Люди наголошують, що вони до тієї зони ніколи і не входили, щоб можна було вийти. А ще люди радять перечитати Конституцію України і, крім того, міністерці нагадали про трагедії, до яких призвела війна. Зокрема, до Жолнович звернулася жителька Маріуполя, яка залишилася без дому. Вона запропонувала їй помінятися місцями. Вона у тепле крісло, а чиновниця у комфорт Маріуполя.
На таку заяву відреагували й деякі експерти. Заявою міністерки пишуть вражені. Зокрема, нардеп Ростислав Павленко каже, що спочатку такому абсурду і не повірив, поки не знайшов заяву та не переконався у цьому сам.
Завжди думав, що для міністра соцполітики головним завданням є, власне, комфорт громадян. Для економії і урізання є міністр фінансів. У цьому є певний баланс інтересів і функцій в уряді. Мав би бути, але не є.
Обурився такій заяві і політичний експерт Тарас Загородній.
У нас нова Третьякова з'явилася. Виявляється, українці в зоні комфорту живуть. В зоні комфорту неадекватні міністри та весь уряд живе, для яких війни, здається, в Україні не існує. Цікаво перевірити статки цієї пані.
Тож де та зона комфорту? Певно, відповіді на це питання чекають вже всі українці. А що ви думаєте про вихід із зони комфорту? Розкажіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.